Усім привіт! Сьогодні я розкажу вам, що таке вітер і яку користь або шкоду він може нам заподіяти. Вітер — це горизонтальний рух повітря. Виникає внаслідок різниці між тиском над поверхнею землі. При цьому завжди рухається з області високого тиску в область низького тиску. Він приносить дощ і прохолоду, змінює погоду, очищає повітря міст від пилу, шкідливих газів. Не було б вітру, хмари пилу так і висіли б над містами. Вітер переносить насіння рослин, пилок з квітки на квітку. Начебто все добре, але додивіться це відео до кінця і почуйте, яку шкоду може принести вітер в цілому. Сильний вітер, який рухається з великою швидкістю, має неабияку руйнівну силу. Він видуває, переносить і відкладає пухкі гірські породи. У результаті такої діяльності вітру утворюються нові форми земної поверхні. У пустелях вітер навіює пісок, утворюючи бархани, горби серповидної форми заввишки до 30 метрів. Також вітер може руйнувати будинки, зривати дахи, обривати дроти. А нещодавно я була свідком, як сильний вітер виламав дерево, і воно впало на авто, яке стояло поруч. Велике щастя, що у машині на той час нікого не було і ніхто не постраждав. А вітер з високою температурою і низькою вологістю повітря, тобто суховій, може викликати псування врожаїв, зернових і плодових культур і загиблення рослин. Отже, при сильному вітрі перейдіть у безпечне місце. Уникайте різних споруд підвищеного ризику. Тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній з електродротами. Не залишайте транспортні засоби під деревами. Щільно закрийте вікна, двері. Якщо ви на відкритій місцевості, притисніться до землі на дні будь-якого заглиблення, захищаючи голову одягом чи гілками дерев. По можливості не користуйтеся ліфтами, електромережу можуть раптово вимкнути. Якщо ви їдете автомобілем, то зупиніться. Бережіть своє здоров'я і життя. Матеріал підготовувала Кутікова Амелія.